Будемо продовжувати з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Михайло, вітаю. Вітаю. Я для початку процитую жарт, який недавно бачив. Він дуже широко ходить інтернетом. Звучить приблизно так. Повістки на електронну пошту ви не хочете, повістки за місцем проживання ви не хочете, повістки за місцем роботи ви не хочете, повістки на вулицях ви не хочете. Складається враження, що ви їх взагалі не хочете. Закон про мобілізацію мав би цей жарт якось урівноважити і сказати, що у нас з мобілізацією. Але його знову відфутболили з Верховної Ради назад на Кабмін. Міністерство оборони сказало, що вже новий варіант підготовлений, знову буде вносити у Верховну Раду. Поясніть, будь ласка, що відбувається з законом про мобілізацію і наскільки це загрожує нашій обороноздатності, бо мобілізація потрібна, а ясності з цього питання нема.
Це не питання, що потрібна мобілізація. У нас сьогодні є діючий закон про мобілізацію. Це питання в тому, що для такого типу війни потрібні інші форми взагалі закону про мобілізацію, про ротацію, демобілізацію, тренування і так далі і тому подібне. І ви абсолютно праві, я просто мем цей доповнив би. А хто хоче взяти на себе відповідальність? Ну, в Україні ж звикли багато говорити політичні якісь тези, патріотичні тези, але коли треба взяти відповідальність, прийняти певні непопулярні рішення, тому що, ну, зрозуміло, що мобілізація під час війни, ну, це непопулярно. Ніхто не хоче брати на себе. Депутати хочуть, скажімо так, отримати закон, який буде подобатись людям, а це неможливо. І тому вони шукають маленьку там спробу, роблять якось пройти між крапельками. Це не вийде. І давайте тоді тут фіксувати. Перше, закон потрібно змінювати. Очевидно, тому що два роки війни – це зовсім інші вимоги до процесів мобілізації. І він буде прийнятий. Друге, мені подобається, як працює Міністерство оборони разом з Генеральним штабом. Вони все ж таки свої пропозиції роблять, вносять, коригують той першопочатковий законопроект, який був. Ну, ми вам, з вами розуміємо, що Кабмін – це просто суб'єкт подання. Але всією роботою логістично займається Міністерство оборони і Зе Се У. І вони, до речі, приходять на відповідні профільні комітети, активно просувають ті тези, які потрібно змінювати в законі, в діючому законі і так далі. Друга складова. Є низка депутатів, які, знову ж таки, розуміють відповідальність моменту і готові брати на себе цю відповідальність. А є низка депутатів, які продовжують гратись в політичний процес. Для мене це загадково, тому що політичного процесу може не бути, якщо не буде виграна війна. Ну, це ж очевидно, да? Ну, тобто, і, але я думаю, що декілька днів, максимум тижнів, і закон буде все ж таки проголосований в першому, другому читанні. Ну, мається на увазі з урахуванням ще додаткових правок, які треба внести, з урахуванням позиції, наприклад, антикорупційного комітету, ну, інших комітетів парламентських, не тільки комітету по нацбезпеці і обороні. Я просто хочу, щоб ми фіксували наступні речі. Перше, політичного процесу немає.
А, і якраз таки не треба депутатам, наприклад, чи політикам звертати увагу на свої рейтинги, тому що є рішення, вони обов'язкові і непопулярні. Під час війни багато обов'язкових непопулярних рішень. І якраз таки, коли ти демонструєш готовність ці рішення приймати, таким чином ти показуєш, що ти є великим політиком, а не навпаки, коли ти хочеш загравати з тими чи іншими соціальними, ну, страхами. Це перше. Друге, закон буде в будь-якому випадку прийнятий, тому що необхідно коригувати те, що сьогодні є, ну, те, що не працює. Третя складова – довга війна. Довга війна – це нові вимоги до того, як країна має захищатись. Четверта складова – хочемо ми приймати закон про мобілізацію, не хочемо, це не має відношення до того, що робить Російська Федерація. Вона буде продовжувати тиснути по лінії фронту. І або ми програємо війну, або ми війну правильно ведемо, логістично правильно вибудовуємо далі свої дії, отримуємо додаткову зброю, отримуємо правильно сформовані нові бригади, які будуть відтреновані залежно від того, де вони будуть проходити свій тренувальний процес, і після цього ми ефективно продовжимо бойові дії. Все, інших варіантів немає. Але, знову ж таки, мені подобається дискусія, яка сьогодні відбувається. Тому що одна справа, ну, це просто там кулуарно щось робити, а інша справа, коли з суспільством почали розмовляти і військові, і Міністерство оборони, і депутати, і вони чітко пояснюють ті позиції, які треба змінювати. Чітко пояснюють.
Ну, схоже, що та, лідерство зараз у цьому питанні все-таки взяло на себе Міноборони.
Інша справа, що ти не готовий це прийняти.
Вони сказали, що ми доробили цей законопроект і будемо його знову подавати. Окей, ми маємо лідерство, але от я не зовсім погоджуюся з цією тезою про те, що немає внутрішньої політики. Нам би хотілося, щоб вся країна була як один, але цьоготижневі події у Верховній Раді, це в середу було, якщо я правильно пам'ятаю, коли е, Мар'яна Безугла оголосила про свій вихід з фракції е, із партії «Слуга народу», а перед цим спочатку Комітет питань національної безпеки просив розглянути її зняття з посади заступника голови комітету. Це підтримав регламентний комітет, але спікер чомусь не поставив це на голосування. Депутати, частина депутатів з опозиційних фракцій почали блокувати трибуну. І фактично це перше блокування трибуни, якщо я не помиляюся, від двадцять четвертого лютого. До того моменту, до цього моменту у нас не було таких.
А
Тобто, вам не здається, що це якраз і є ознакою внутрішньої політики? І причому це не найліпша її ознака.
це ознакою традиційного українського парламентаризму. Попри те, що в нас війна, він все ж таки хоче виглядати так, як завжди виглядає. Ну, тобто конфліктно, скандально, блокування і так далі. Це не є ознакою політичного процесу, тому що, ще раз підкреслюю, глобального політичного процесу в Україні немає. А є спекулятивний політичний процес, коли е, Відповідні політичні групи не зовсім розуміють, на якому етапі війни ми знаходимося. Ну, не хочуть вони це розуміти. Щодо пані Безуглої, ще раз поставимо тут правильні акценти. Дивіться, вона має доступ до відповідної інформації як заступник голови комітету по національній обороні, і вона піднімає абсолютно правильні питання: зменшення бюрократії в Збройних силах, більш ефективне і швидке прийняття логістичних рішень, зміна пріоритетів, перехід на системи управління натівського зразка. Це дуже добре, тому що в нас все ж таки частково, як вона говорить, радянська армія, ну, тобто залишково виглядає як радянська армія. І це нормальна робота пані Безуглої. Інша справа, що можна було б трошки зменшити кількість особистих претензій, да.
Ну, от, власне, це питання в тому, як вона це робить.
Але, да, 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 це, це, це правильно, але немає, на жаль, на мій погляд, немає у людей, в, які займаються політичним процесом в Україні, оцього відчуття смаку, да? Ну, тобто, що можна і як можна, як це треба обставляти, які аргументи мають бути, і треба позбавлятись, якщо ти працюєш про державу говориш, да, то треба позбавлятись якихось особистих речей. В нас, на жаль, політичний процес завжди через компроматність, через особистість, через конфліктність. А, але замість того, щоб говорити про інститути. От мені подобається, коли люди говорять про інститути, а не про особистості, тому що особистості не мають, ну, відношення до довгої стратегії.
Пане Михайло, але це ж якраз ми говоримо про інститути.
Да.
Інституція Верховна Рада має регламент, де сказано, що якщо комітети винесли кадрове питання, то треба його ставити в порядок денний. Два комітети виносять майже одноголосно це кадрове питання. Головуючий його не ставить. Це про інституційність. І, ну, мені здається, що не зовсім справедливо при всіх запитаннях до Верховної Ради, не зовсім справедливо її тільки через скандальність описувати. Це все-таки законодавчий орган, і він намагається свою суб'єктність вибудувати так, як може, чи як уміє.
Він вибудовує, знову ж таки, через інформаційну складову свою, скажімо так, суб'єктність політичну.
Хіба ні? Ну, і це складно виходить.
А, да, але давайте так, дивіться, ну це ж регламентні норми депутатські, вони можуть між собою дискутувати з точки зору, чи треба виносити, чи не треба. Спікер, на мій погляд, до речі, Стефанчук сьогодні виглядає вкрай ефективним спікером, який якраз таки пробує дотримуватись максимально дискусійності, да, ну, щоб опозиція мала право там дискутувати по тим чи іншим питанням. І в той же час він є прихильником, таким прихильником дуже і дуже регламенту як такого. Це виглядає непогано. Я думаю, вони проведуть дискусію. Знову ж, дивіться, це нормально, коли є певні, ще раз підкреслюю, конфлікти навколо важливих речей.
а не конфлікти заради конфлікту. І мені здається, що вони вибудують сьогодні правильну модель дискусії з урахуванням того, що етап війни тяжкий, психоемоційний стан людей тяжкий, і що треба дуже обережно ставитись до того, що ти говориш, що ти провокуєш, як ти це робиш і так далі, і тому подібне. І тому мені здається, що вони прийдуть до якихось оптимальних форм. Для мене важливо, дуже важливо, да, щоб все ж таки дискусія про те, якою будуть Збройні сили, як будуть виглядати Збройні сили, як буде проходити процес мобілізації, як буде проходити процес ротації, чи як буде готуватися, наприклад, додаткові бригади, ну, мається на увазі додаткові військові частини, які нам потрібні. Оце важливо. З урахуванням того, я підкреслюю, ми маємо не забувати, що немає інших опцій. Російська Федерація буде продовжувати війну. Вона вважає, що має захопити всю Україну. Вона вважає, що має право далі продовжувати е, вбивати цивільне населення, атакувати і так далі. Да.
Безперечно, я б теж хотів, щоб Верховна Рада в межах своїх повноважень домовилася всередині, і щоб це не вихлюпувалося на такий рівень, що вже Парламентська асамблея Ради Європи цікавиться, а чому деяким депутатам не підписують відрядження міжнародні. І це теж питання. Але повертаючись до початку нашої розмови стосовно мобілізації, ще у нас є кілька хвилин, я хотів вашу думку з цього приводу почути. Дуже багато і часто я зараз чую, мовляв, ну, мобілізовуватися, коли так крадуть в армії, я не буду. Мовляв. Угу. Ну, це таке самозаспокоєння, тому що, звичайно, це не аргумент. Але оці всі гучні корупційні скандали, які зараз Де Бе Ер почало провадження, оці Гринкевичі, вся оця історія, наскільки, на вашу думку, це впливає інформаційно? Це більше демонструє спроможність держави вичищувати авгієві стайні нашої корупції в обороні? Чи це навпаки відлякує людей, а ну якщо там крадуть мільярдами, то чого я туди піду?
Ні, ні, на мій погляд, це дуже гарне питання. Дивіться, для людей важливі три, три сьогодні опції, що їх лякає більше всього. Перше – це корупція, друге – несправедливість, тому що корупція породжує несправедливість, тому що коли ти сказав, що от людина краде, після цього ти її фотографуєш, а далі юридично не відбувається процесу покарання, це несправедливість. Це другий, а третє – війна. І тому мені здається, що коли держава говорить, дивіться, ви ж правильно ставите акценти, Де Бе Ер приходить і каже, заарештовуємо майно, це мародери, це мародери і так далі. От якщо буде ще другий етап, дуже важливий, держава показала, що вона максимально нетерпляче відноситься до будь-яких проявів корупції. Другий етап, не просто ми це зафіксували, ми далі юридично доводимо до конкретного покарання конкретних людей. Вони не мають права відкупитись, да? Ну, тобто там щось віддали і тихенько собі поїхали в Монако. І так далі.
Та п'ятсот тисяч готівкою доларів хотів віддати.
Да, як тільки буде зрозуміло, що оце ланцюжок іде антикорупція, справедливість, в тому числі судова справедливість, далі тоді буде зрозуміло, що війна для всіх. Ну, тобто, і тоді І, і до речі, якщо сказати, ну немає, знову ж таки, е, от такої е, антимотивації, ну не може її бути. Якщо там хтось краде, при тому, що держава показує, що вона його е, хапає на гарячому, да, то я не буду захищати свою сім'ю, чи свою територію, чи свою країну, чи свій дім. Ну немає такої кореляції між цим. З корупцією треба боротись. Корупцію сьогодні держава максимально не толерує. Це очевидно. Про це говорять наші європейські партнери, що ми бачимо суттєве збільшення антикорупції в Україні. Так, це не означає, що її нема. Навпаки, це означає, що ми про це говоримо. Ми з вами зараз говоримо про це. І це означає, що правоохоронні органи заходять, арештовують майно, вносять певні підозри і так далі. Але ну, ну це ж не корелює з тим, що треба захищати свою країну. Я просто завжди задаю питання, а якщо ми не будемо захищати країну, що далі?
Ну так, теза про те, що е, треба чиновник, ну, що я не піду захищати чиновників, вона несправедлива, тому що, як е, пан Трегубов, один з е, службовців Збройних сил України, недавно зауважив, е, тіла на вулиці Бучі належали не чиновникам здебільшого. Це були прості громадяни. Тому ми захищаємо себе, в першу чергу, а не чиновників. Дякую, пане Михайло. У нас, на жаль, вичерпується час уже. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, був гостем розмовної студії.